Мене часто от мені закидають в коментарях там: от вас так багато, ви так багато виступаєте, ви так багато пишете, от що ви пропонуєте? Ви ж нічого не пропонуєте, ви тільки там потякаєте і потякаєте. Я от, знаєте, хочу запитати, люди добрі, а коли ви отямилися? От ви чули людей, от ви намагалися зрозуміти людей, які так відчайдушно противилися у 18-19 році. Ви намагалися зрозуміти цих людей, чому вони так противилися? Ну вони ж не були схожі на божевільних, так? Ну так, їх подавали там під певним соусом, що вони якісь там божевільні, так, їх марганізували. Я вже про це навіть відео вимістила про те, тому що це вже дуже живі спогади, вони дуже болючі, так? Тобто, а ви намагалися зрозуміти, чому ці люди так противилися? Ні, ви отак, як показано, так, вам от намащувала оця прекрасна пані, яка сидить, що там в нього рейтинги, рейтинги. Його провели от цією червоною доріжкою, він пострибав, поцілував лисого, поскакав, всім було зараз весело. Знаєте, я дивилася це відео саме з інавгурації, от на цих людей, так, скільки в них очікування, яке це для них було свято, так? Для певної, от я себе пам'ятаю, це було таке відчуття горя страшного, ну правда, це було горе. От просто таке якесь спустошення, безнадія і відчуття якоїсь катастрофи попереду, так? А люди просто вони тріумфували. Над чим вони тріумфували, незрозуміло. Але суть того, що, дивіться, вибрали його, добре вибрали. Ну, як на мене, його рейтинг мав ще в 19-му році, в кінці десь впертися в земну кору, розумієте? Ну просто все почало валитися, все. Ну я не розумію, як люди аналізували реальність ту, в якій вони жили, так, щоб цього не помічати. Але прощали все, те, що почали знецінюватись інституції, те, що почала порушуватися конституція, те, що просто це відверто хамське таке бикування, те, що ця вседозволеність, якась несусвітна пиха. Невже люди цього не бачили? Люди, ви поза тим давали і давали і давали йому рейтинги. Ви давали йому рейтинги. Скільки разів вже було таке, що ці рейтинги спускалися і знову його заносили. Ви ж йому дали зрозуміти, що просто від безкарності в нього взагалі немає ні лімітів, розумієте, ні якихось кордонів. Тобто він може творити будь-що і не мати за це, ну, абсолютно жодного покарання, жодної відповідальності. Оце якась така тотальна безвідповідальність. Бреше, ну бреше, жодної відповідальності. Що б не сказав, нічого не втілилось, жодної відповідальності. Як би не відповів, всі аплодують, розумієте? В результат зеро, рейтинги якісь замежні досі дають. Я правда, я просто впадаю в ступор від тих рейтингів, які іноді зараз озвучують. Люди, а коли ви мали от схаменутися? Ви 6 років його підтримували, а зараз ви пишете в коментарях, так, що ви пропонуєте? А зараз я правду не знаю, а що можна пропонувати? От правда, а що можна пропонувати? Я не знаю.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.